Я хотіла би додати, що дуже важливо повернути людині контроль над ситуацією, тому що в ті моменти, коли відбувається вибух, ми втрачаємо, ну, воно від нас не залежить, ми ніяк не можемо зловити ракету, шахед, перевернути її, відправити в зворотньому напрямку. Тому контролю в нас немає, і як ми можемо контроль повернути? Ракетам ніяк, але можемо повернути контроль собі, своєму тілу і своєму диханню. Тому дуже важливо згадати, що ви можете проконтролювати своє дихання і відчути його, відчути, як воно збилося, і спробувати його нормалізувати. Це перше. А друге, ну, ви можете проконтролювати знову ж, якщо ви зробите пару ковтків води, ви відчуєте, що ви повертаєте тілу контроль, тіло є, воно працює, ви на нього можете спиратися, воно дихає, воно ковтає. Поки це є, ви живі.